Виживулі привітулі! Це канал Nuclear Gear, мій позивний Боб. Сьогодні я вам буду розповідати про ліхтар виживання. Але спочатку у мене дуже важлива новина. Якщо ви не знаєте, у свинки Пепи народилась сестра Еві. Тому поїхали! А отже, друзі, в цьому відео я хочу вам розповісти, яким повинен бути ліхтар для виживання. Спочатку я думав його зробити на основі ось цього зробленого в Києві совєтського фонарика.
Советское качество.
Качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество. Качество.
Качество.
Качество.
Тех времен. Тех времен.
І для початку я хочу вам розповісти, якими ліхтарями особисто користуюсь я в умовах як цивільного життя, так і на бойових. Ну, перший ліхтар, він мені дуже подобається. Мені його прислали з друкармії. Він дуже простий, плюс в тому, що тут змінна батарейка, яку можна зарядити або замінити. Є кріплення на фіксатор, фіксатор у мене десь тут. Чорна ізолента просто, щоб кришка не відкривалась, а тут чорна ізолента, яка закриває зарядний отвір та саму кнопку, для того, щоб зайва волога не потрапляла. Сам ліхтар дуже потужний, червоний. Наступний ліхтар у мене ви бачили на шоломі. Там в мене режими є звичайний білий, червоний звичайний, інфрачервона підсвітка для приладів нічного бачення та стробоскоп мигає. Також я використовую постійно ось такий тактичний ліхтар. Тут теж дуже до чорта багато режимів, є також червоний, але це не важливо. Зараз цей ліхтар у мене слугує як підсвітка для відео, щоб було краще видно вам. Цей ліхтар я не використовую. І скажу одразу, такі ліхтарі використовувати можна, ну, для будинку просто. Класти його в якийсь аварійний рюкзак не рекомендую, бо він, по-перше, займає багато місця. Тобто зараз є ліхтарики, які світять краще, ніж оцей, але набагато менші. І в них довший час роботи. Ось і все. Це по-перше. А по-друге, тут треба ставити дві важкі батарейки. Великі, які, ну, якщо взяти з собою запасом, будуть мати вагу. Ну, тому сенс від цього, від таких ліхтарів, відпадає. Це чисто для любителей поробити отак на все совєтське. Тобто ось такі ліхтарі я використовую на постійній основі. Як на бойових, так і в цивільному житті. Одразу хочу сказати, чому червоний колір? Ну, переважно, да? Ви помітили. Існують легенди, що типу червоного кольору не видно вночі для противника. Ну, ні. Тому що якби червоного кольору не було видно, то або вам би його не було видно, або його б не використовували на стопах автомобіля. Ну, по тій же самій логіці, ви їдете на авто, і ви здалеку не бачите червоне світло, не встигаєте затормозити, і всі б врізалися б. І постійно були б аварії. Але чогось вибрали саме червоний колір. Напевно, тому що його видно. По-друге, є такі міфи, що типу червоний колір не видно у всякі прилади спостереження, типу от, прилади нічного бачення. Але ні. В прилад нічного бачення видно світло будь-якого спектру. І видимого для ока людини, і невидимого. Тобто я там зроблю вставочку, вона буде дуже гівняна, але от пульт я натискаю, я не бачу, як він мигає. На відео ви будете бачити. Тобто інфрачервоний спектр. Нічник це бачить. Також підсвітка на самому нічнику. Вона інфрачервона. Ви її не бачите очима, але в інший прилад її буде видно. Інший прилад це не стосується тепловізора. Тепловізор не бачить світло, тепловізор бачить тільки тепло. Не треба путати, бо зараз набіжуть експерти, які будуть розповідати. Наприклад, з цього тепловізора метрів там на 400, на 600 і більше видно світло. Тут стоїть ЕОП другого покоління. Якщо брати приціл, у мене приціл від VSS Vintorez, з ЕОПом третього покоління, то на кілометр і більше видно світло. Навіть інфрачервоне світло видно здалеку. Тобто я можу побачити ворога заздалегідь. Але це інша тема. Так ось я вам розповім, чому саме використовується на бойових червоне світло. І по цій самій причині червоне світло використовується як аварійне.
Я зараз не буду там влазити в фізику, в біологію очей наших, во все інше. От просто скажу, як воно є. Червоне світло, воно не звужує наші зіниці. На світло, на яскраве зіниці звужуються, на темряву вони розширюються для того, щоб краще бачити в темряві. Чому саме червоне світло? Коли ми користуємося червоним світлом, десь лазимо в бліндажі або десь лазимо по підвалах, ми вимикаємо, у нас зіниці дуже сильно не звужуються, і ми плюс-мінус можемо далі бачити в темряві. А якщо ми світимо в темряві білим ліхтариком ярким, потім виходимо в темряву, і ми сліпі повністю. І це підтвердить людина будь-яка, яка користалася, наприклад, тепловізором на бойових, ну або просто на полюванні. Вмикаєш, дивишся, секунд 10-15, вимикаєш, і ти на це око вночі нічого не бачиш. Зрозуміло, так? Тобто тут нічого складного немає. Червоне світло використовується для того, щоб не порушувати сприйняття в темряві. Ось і все. Я гадаю, що оці от легенди про червоне світло, вони для вас розвінчені. Бо є реально такі люди, що в принципі ще видно, а вони по окопах вмикають червоний ліхтарик, отак ходять, дивляться. Я кажу, що ти робиш? Отак, каже, так його ж не видно, ворог мене не бачить. Угу. А потім позицію починають кліпати. А тепер найголовніше, про що я хочу сказати. Якщо ми кажемо про виживання в умовах апокаліпсису, постапокаліпсису, то нам потрібно якесь аварійне світло, яке буде працювати будь-де, за будь-яких умов. Тобто, в чому мінус всіх цих ліхтариків? В тому, що вони потребують зарядки. В умовах апокаліпсису, в умовах постядерного періоду, в умовах виживання, та навіть просто ви десь виживаєте в лісі, зарядка у вас не факт, що буде. Ну, ви ж не зможете вставити зарядку в дерево і заряджатися. До чого я веду? Всі ці ліхтарі, вони підходять для цивільного виживання десь в місті, де у вас є можливість зарядитись від генератора. Всі ці ліхтарики підходять, якщо, наприклад, ви вже виживаєте в ядерний період або в постядерний період, і у нас є якісь генератори, зробили вітрогенератори, або якісь є ручні або педальні генератори, ми можемо зарядити, ми можемо використовувати окей. Тобто у нас є можливість підзарядитись. Але, наприклад, може бути таке, так, що у нас нічого не буде. В такому випадку Нам допоможе така навичка, як крафтити. Тобто скрафтити, зробити щось власноруч. От буквально вчора я за 10 хвилин зробив ось цей ліхтарик. В ньому немає батарейок, він важить там грам 50. Його не треба заряджати, він вічний. Ну, плюс-мінус вічний, якщо там зламається механізм, можна поміняти на інший. З чого він зроблений? Я взяв привід від дитячої іграшки, у мене він там десь валявся, взяв там якісь запчастини, все спаяв і воно працює. Скажу одразу, в умовах виживання, якщо ви не вмієте паяти або немає можливості, проводки просто можна скрутити. І на перший час цього вистачить, воно буде працювати. Одразу скажу, є аналоги в продажі, ручні, різні. Тобто в чому сенс? Тут стоїть механізм, ліхтарик, я просто додав конденсатор для м'якості і діодний мост для того, щоб виправляти саму подачу на корпус з термоковдри. Я зробив лінзу, яка відбиває світло. В кришці у мене стоїть ручка, яку я просто на плиті або на свічці можна заплавити в пластик. Я приєдную до важеля. Тобто ви бачите самі, так воно мигає, але в принципі, якщо у нас немає ніякого світла, ми можемо завдяки такому примітивному ліхтарику звідкись вийти або щось побачити. Це дуже примітивно, але в чому плюс? Цей фонарик нічого не важить, його можна кинути в тривожну валізку, і навіть в разі ядерної війни він буде працювати. Якщо ми виживаємо в умовах апокаліпсису або в постапокаліптичному періоді, то в нас ліхтарик має бути. Один аварійний ліхтарик, який працює без батарейок, він лежить у вас в рюкзаку, про всяк випадок. І один ліхтарик у вас десь на спорядженні, а краще на шоломі. На шоломі чим зручний ліхтарик? Ти його увімкнув, і куди ти поворачуєш свою голову, туди він і світить. І в тебе вільні руки. Тобто це дуже великий плюс. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисне та хоча б трішечки інформативне. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, пишіть коментарі. Також пишіть коментарі, про що саме ви хочете побачити в наступних відео. Мені цікава ваша думка і мені цікаво дізнатися, що саме ви хочете побачити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Nuclear Gear і побачимося!